Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами потрапимо разом з Оленкою до казкового лісу та дізнаємось багато цікавого.
Доброго дня, малята! Всі збирайтеся скоріш, казка нас чекає. Сіли рівно, всі тихенько, вже розпочинаємо. Жили собі в лісовій хатинці двоє ведмедів та ведмежатко. Тато ведмедя звали Михайло Іванович. Маму ведмедицю звали Настасія Петрівна. Дітки, а як звали їхнього синочка? Так, Мишутка. Малята, чи знайома вам ця казка? Так, ця казка називається «Три ведмедя». Тато й мама ведмеді люблять свого синочка. У них дружна сім'я. У кожного із вас теж дружна сім'я. Наші пальчики допоможуть нам розповісти про всіх, хто є в сім'ї. А зараз, дітки, давайте з вами пограємось нашими пальчиками. Цей пальчик мій дідусь, це моя бабуся. Цей пальчик мій татусь, це моя матуся, а цей пальчик, звісно, я. Ось і вся моя сім'я. А тепер давайте з другою ручкою. Цей пальчик мій дідусь, це моя бабуся, цей пальчик мій татусь, а це моя матуся. Цей пальчик, звісно, я. Ось і вся моя сім'я. Молодці, дітки! Малята, а хто у вашій сім'ї готує обіди? А хто може все відремонтувати? А хто читає вам казки? Розкажіть це, будь ласка, своїм батькам. А ви, шановні батьки, зробіть невеличкий відеозапис розповіді дітей та надішліть нам. А зараз повертаємося до нашої казки. Малята, ви пам'ятаєте, що сталося, коли ведмеді повернулися додому? Прийшли ведмеді після прогулянки додому і здивувалися.
Хто їв із моєї миски?
Запитав Михайло Іванович. А хто їв із моєї миски? Запитала Настасія Петрівна.
А хто їв із моєї миски? Запитав Мишутка. Діти, а яким голосом розмовляв Михайло Іванович? Так, він говорив голосно. А як розмовляла Анастасія Петрівна? Вона говорила не так голосно. А як розмовляв Мішутка? Мішутка пищав тоненьким голоском. А зараз, дітки, в нашій казці ведмедик перетворився в справжнього чарівника. Хоче з нами пограти. Він буде торкатися своєю чарівною паличкою до речей. На екрані будуть з'являтися предмети, а ми будемо називати ці предмети словами. Що це, малята? Шафа. А тепер давайте скажемо всі разом. Шафа. А щоб ви не забули це слово, я поставлю смужку, яка буде позначати це слово. Далі продовжуємо. Кулька. А тепер разом кулька. Ставлю ще одну смужечку. Ще слово. Далі кубик. Повторюємо зі мною. Кубик. Ставлю ще одну смужечку. Малята, усі слова звучать по-різному. Подивіться, скільки смужок у нас з'явилося. Це стільки слів ми з вами сказали. Давайте разом згадаємо ці слова. Шафа, кулька, кубик. Молодці, малята, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Ведмедику дуже сподобалося.
Дякуємо тобі, Оленка, за цікаву розповідь. Сподіваюсь, малюки все запам'ятали. А ми кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!